Всім привіт! Зараз знаходжуся у своїх батьків. Тут у мене ось теж я садив виноград, дев'ять кущів, зроблена шпалера. Із свого саду хочу забрати виноград сюди. І сюди далі ось продовжити шпалеру. Тому тут ось горалося дуже часто. Сюди заїхати нормально не можна було. І зробили трохи яму плугом. Ну, я не знаю, як тут показати. Ну, справа в тому, що тут перепад землі десь на сантиметрів тридцять. Тому я вирішив сюди привезти торфу і трохи це все діло вирівняти. Це вже другий причеп сюди привезли. Тому побачимо, що з цього вийде. До речі, тут навіть його можна на кучку згребти і не розгортати. Тут кури все зроблять. В матері тут посаджена якась така цікава, чи то капуста, чи то якась незрозуміла культура. Коротше, ми її пробували, на смак вона нам не сподобалася. Але дуже гарна така декоративна рослина, тому поки що росте. Тут ось під неї підсипаю, а мати сказала поки що не чіпати. Так що покажу зараз, який виноград в мене буде в садку пересаджуватися на це місце. Ну, коротше, на весну, на осінь мені роботи буде достатньо. А це я вже знаходжуся на своїй основній дільниці. Уже тут деяку шпалеру я розібрав, залишилося тільки три стойки на два дорослих кущі. Цим кущам по шість років, а вони, як бачите, отакі зачухані. Це у нас Аркадія і Лора. Навіть стидно таке показувати. Тут то є, звісно, там деякий виноград, пару гроздочок невеликих, але отаке воно все зачухане. Я вже тут навіть повикопував трохи ямки для посадки саджанців. Ось також сюди по два, по три ведра торфу. Торфу, перегною, ями копав трохи глибші і добре підживлював, тому що у мене тут ось така земля, отакий пісок з глеєм. І воно тут не росте. Невдале місце тут вибрано для посадки садка. Бачите, яке? То це ще ось тут, де виноград, це тут ще більш-менш нормально. А ось сюди ще чуть далі, де в мене більш косточкових посаджено, то тут зовсім, тут ще світліше. Тут навіть у тій, мабуть, землі й нема нічого корисного.
Тому ось мішаю торф, вже там все підготовив ями. Залишилося тільки саджанці придбати та посадити. Надіюся, що така підготовка їм дасть більше сили, тому що дуже погано все розвивається. Ось кішмиш Юпітер, і це він із молодих трьохрічних саджанців найкраще виглядає. А ось, наприклад, Байконур. Бачите, це теж трьохрічний саджанець. І так само ось Кадрянка, трьохрічний саджанець. Його навіть там не видно в ямці. Отака справа, отак тут все повимокало. Яблуки також дрібні в цьому році, із-за того, що коріння було пошкоджене. Получається, підприло, а потім літом засуха, і дерево ледь-ледь виживає. Треба було всі ці яблука зовсім пообривати, щоб дерева краще відновилися. І тільки ось один із деяких дерев ліголь себе гарно показує. Ну, тут яблучки такі крупненькі, під двісті грамів, мабуть, будуть. Ось так виглядає в цьому році мій сорт Флорина. Яблука зовсім дрібні. Тут, можливо, навіть і по сто грам не буде. Ну, їх трохи нав'язалося, але справа в тому, що теж коренева пошкоджена і це дерево не мало сили їх відкормити, ці яблучка. І получились вони такі зовсім дрібненькі. Ну і ще один сорт яблук, який мене дуже радує в цьому році. І в тому році він мене порадував, і в цьому році. Це сорт Рубінола. Загрузка на цій яблуні доволі таки непогана, хоча вона одностороння. В тому році було два відра яблук, в цьому році, мабуть, буде приблизно стільки ж, але яблука всі з одної сторони. Ось навіть гілочки в цьому місці обломало. Тому оці всі плодушки, які мають більше п'яти сантиметрів, ідуть доверху, їх треба обрізати, бо з їх діла не буде. Ось іде доверху, цю сторону можна залишити, а ця, що вверх іде, її треба одрізати буде весною. Ось це дві ямки, це ті вишні, що я пересаджував також до батька. Також їх зробив і глибокими, і широкими, щоб в кореневій системі на початку було місце, де гарно, так скажем, укріпитися. Так що на цьому я закінчую. Кому було цікаво, корисно, ставте пальчик доверху, пишіть свій коментар і до наступної зустрічі. Пішов я далі працювати.